Як гадаєш, що ми робимо у кишківнику? Продукуємо корисні речовини. Жирні кислоти, вітаміни, нейромедіатори, імунні сигнали, гормоноподібні сполуки. А які це вітаміни? Вітаміни групи В: В1 – тіамін, В2 – рибофлавін, В3 – вітаміни В5 – пантотенова кислота, В6 – піридоксин, В7 – біотин, В9 – фолати, В12 – кобаламін. А крім вітамінів, що ще ми синтезуємо? Нейромедіатори та нейроактивні речовини. Які саме? Серотонін, гамма-аміномасляна кислота, допамін, норадреналін, ацетилхолін, триптофан та його метаболіти. То виходить, кишківник – другий мозок. Оце приїхали! А ще скажу по секрету, антибактеріальні та захисні сполуки – це теж наша справа. Та невже? Які це? Бактеріоцини, молочна кислота, оцтова кислота, перекис водню у малих кількостях. Отже, ми дуже корисні, а чому люди нас не бережуть? Тому що вони не знають про нас. Вже знають завдяки цьому відео. Ми сподіваємося, що ви нас почули і будете годувати корисною їжею. А про корисну їжу у наступному відео. Не губи нас, сонечко, підпишись!